Доброго раночку всім! Що ж, сьогодні в цьому відео розкажу вам, як проходить мій робочий день на судні. Ось так виглядає моя соло-кабіна без вікна. На жаль, дуже довго насправді до цього звикала, тому що постійно здається, що ніч хочеться спати, але я вже до цього звикла. Вмикаємо світло в кімнаті, іначе день. Розпочинаємо водні процедури. Ти абсолютно неймовірна. Цей надпис залишив мій коханий у мене на дзеркалі, тепер прокидатися набагато приємніше. Зазвичай я вмикаю музику і починаю свій ранок з якоїсь енергійної пісні. Я, як завжди, запізнююсь, тому треба робити все швидко, ще й записати це відео. Потроху приводимо себе в нормальний вигляд, що ж обличчя привели в порядок. Переодягаємося в зручний одяг для репетиції і залишаємо єдине місце на цьому кораблі, де можна побути наодинці самим собою. Переходимо в коридор для всіх працівників корабля. Я живу на третьому деці, нам треба спуститися вниз на другий. І виходимо на центральний коридор, де за день можна побачити просто тисячу працівників. Вхід в цю зону пасажирам категорично заборонено. Називається цей коридор I дев'яносто п'ять. Не знаю, чому так назвали, але по цьому коридору ми можемо знайти все, що потрібно працівникам. І заходимо в кав'ярню. Ось тут щоранку я беру смачну смачну каву. Можна купити різні напої, ось ці булочки безкоштовно. Оплатити будь-що на судні ви можете власною карткою, готівку та кредитні картки не приймають. Кладете готівку ось цей банкомат, і вони автоматично зараховуються на вашу власну картку. Беремо кришечки і цукор для нашої кави, просто подивіться в цей ілюмінатор. Це просто нереально красиво. Повертаємося на основний коридор і йдемо снідати. Сьогодні день моряка, тому буде дуже багато смаколиків. Ось так прикрасили нашу їдальню. Вибір насправді різноманітний: хліб, багети і все інше. Є і другі страви, і перші страви, і насправді дуже смачно. Ви можете самі зробити собі салат на свій смак. Цей відділ я намагаюся обходити стороною, але не завжди вдається. Як бачите, їжі дуже багато, але найчастіше наш департамент снідає, обідає та вечеряє разом з пасажирами в пасажирській зоні. Це відкрита зона на шостому деці тільки для працівників, називається Stacy's Bar. А ось заходимо саме на моє місце роботи. Це наші гримерки, в яких ми фарбуємося, готуємося до наших шоу. Зараз ми прямуємо просто до мого гримерного місця. Відкриваємо двері. Боже, як я люблю коментувати такі відео. <laughs> І ось це дівчача гримерна, де ми готуємося до шоу. Перед двома вечірніми шоу у нас ще є генеральний прогон цілого шоу. Тобто ми працюємо ще одне репетиційне шоу з мікрофонами і навушничками. Ось так виглядає наш театр, підготовка до генерального прогону нашого шоу. А за лаштунками нам завжди дуже весело є чим зайнятися. Якось так.